Тоді на електровимірювачі мали роботу 5,5 тисяч працівників, котрі виготовляли електровимірювальні прилади для військової та цивільної промисловості, автоматичних систем управління тощо.
Это был нормальный завод, большой, большой завод, в котором был такой коллектив, которого больше в Житомире нигде нет и не будет.
Нормальний це як? Щоб згадати свою молодість, побачити давніх друзів, колишні працівники заводу приїхали з Росії, Ізраїлю, з багатьох куточків України і зібралися в залі міського будинку культури, щоб знову послухати естрадин.
Студентам мне понравилась эта идея, я это дело предложил Волошину, который был моим начальником, так сказать. Он сказал, что да, это, в общем-то, подходящая вещь.
Я знаю в Житомире все. Так сказать, каждую улицу, каждую камешек и все такое. Я иду, все знакомо люди, людей я не знаю. Поколение сменилось.
В Житомирі нині жодного естрадина не зосталось. Того, що звучав цілий вечір, знайшли в Дніпропетровській області і відремонтували. В його відновленні люди, які зібралися в залі, вбачали символ відновлення заводу і повернення Житомиру статусу приладобудівного міста.